Привіт! Мене звати Руслан, і я радий вітати вас на моєму першому курсі з бюджетування. Сьогодні у нас перше заняття – фінансове програмування. Це заняття має на меті допомогти вам перепрограмувати своє ставлення до фінансів, зрозуміти, як створюється фінансове благополуччя та засвоїти формулу багатства. Ви дізнаєтеся про концепцію жити в міру ваших надходжень та як час і правильні звички допомагають накопичувати багатство. Як ми дбаємо про фізичне, психологічне та соціальне здоров'я, так само важливо піклуватися про ваше фінансове. Ми живемо у світі, де матеріальні відносини відіграють важливу роль. Чому одні люди багатіють, а інші бідніють? Відповідь на це питання є ключем до пояснення і покращення вашого фінансового благополуччя. Тому, власне, перше заняття більш метафізичне, мотиваційне та теоретичне для зміни вашої свідомості. І з наступного заняття, я обіцяю, ми перейдемо до практичних інструментів. Тож давайте знайомитися. Мене звати Ruslan Pysaniuk. У сфері корпоративних фінансів вже понад 9 років. Маю професійний сертифікат ACCA. Працюю фінансовим менеджером у міжнародній IT-компанії. Спеціалізуюсь на роботі з прогнозами, плануванням, ціноутворенням, управлінською звітністю та аналітикою. Раніше також був заступником фінансового директора розважального центру в місті Києві, а також працював аудитором у міжнародній компанії. Давайте розберемося з базовими визначеннями. Що ж таке особисті фінанси? Це управління грошовими потоками для досягнення власних цілей. Тобто, управляти означає планувати, ставити власні цілі, організовувати, тобто вести бюджет, розпоряджатися своїми доходами та витратами, контролювати, робити інвентаризацію активів та регулювати щомісячні ваші доходи та витрати. Пропоную зробити паузу і усвідомити базу, а саме, щоб ефективно управляти особистими фінансами, потрібно спершу поставити власні фінансові цілі, завести місячний бюджет і почати вести нарешті облік доходів і витрат. Це просто база, з неї починається все. А зараз пропоную розглянути три схеми, за якими живуть люди по відношенню до управління зі своїми грошима. Також можете подумати, в якій схемі сьогодні знаходитеся саме ви. Ці формули дають розуміння, чому деякі люди стають багатшими, а інші працюють безперервно, але не можуть відкласти на майбутнє і постійно заходять у борги.
Перша формула – це формула бідності. Люди, які живуть понад свої можливості, тобто витрачають більше, ніж заробляють. Вони набирають кредити для придбання непотрібних речей, щоб виглядати багатими, але насправді потрапляють у боргову яму. Тут хочу відмітити, що фінансове благополуччя тісно пов'язане із психологічним здоров'ям. Є люди, які відразу витрачають всі свої кошти, що надходять на рахунок. Це може бути викликано психологічними проблемами. Наприклад, у США вже існують спеціальні фінансові психологи, які спеціалізуються саме на таких питаннях. В Україні історично склалася недовіра до систем накопичень через радянське минуле. Людей грабували, і це призвело до психологічної установки, що накопичення марні, бо все одно держава все забере. Також існує інша крайність – люди, які економлять до межі. Наприклад, читав про жінку в Нью-Йорку, яка купила квартиру на Манхеттені, при цьому харчувалася зі смітників. Обидва типи поведінки – це два таких екстремальних відхилення психологічних, і вони можуть бути шкідливими для вашого життя. Тому в окремих випадках може знадобитися психологічна допомога. Зверніть, будь ласка, на це увагу, якщо хтось у вас з близьких не має таких от відхилень. Друга формула. Друга формула – це формула жити в нуль. Так? На цьому рівні краще те, що людина вже має навички до зберігання, але у неї виникає проблема, як управляти зберіганнями і в кінці кінців в майбутньому витрачає все важко накопичене і опиняється в ситуації, як білка в колесі. Думаю, знайома ситуація для більшості. Різниця між другою і третьою формулою знаходиться у звичках, психологічних бар'єрах та дисципліні. Формула багатства полягає в тому, щоб витрачати менше, ніж заробляєте, а різницю інвестувати на дуже довгий час для того, щоб сформувати такий капітал, який покриє ваш рівень поточних витрат. Тому потрібно виробити звичку спочатку платити собі, тобто щоразу при отриманні доходу на ваш рахунок інвестувати від 5 до 10% коштів. А далі час та магія складного відсотку зроблять за вас всю справу. Секрет банальний, але від теорії до практики потрібно попрацювати зі своїм звичним управлінням коштів. Випрацювати звичку спершу платити собі, повідкривати нові рахунки, в тому числі інвестиційні, побороти всі страхи та лінощі, які стоять на шляху від теорії до практичних дій. Пропоную ще більш детально розібрати, як все ж таки дана формула працює.
Зелена стрілка вгору – це ваші доходи. Якщо вони у вас дуже низькі, то поки зарано думати про пасивні інвестиції. Ваше головне завдання на цьому етапі – це підвищення кваліфікації, отримання сертифікацій та нових навичок. Не бійтесь змінювати роботу на більш високооплачувану, навіть якщо це горизонтальний перехід. Статистика показує, що люди, які змінюють роботу кожні 5 років, заробляють більше, ніж ті, хто сидить на одному місці. Якщо у вас доходи вже суттєві, то потрібно збільшувати додаткові джерела доходу. Тобто ви повинні вже починати думати про заняття з інвестиціями, наприклад, купівля нерухомості та отримання оренди, купівля землі, отримання паїв, погоджуватися на будь-які додаткові види підробітків тощо. Також вам не обов'язково до кінця життя працювати на чужій роботі. Можна проекспериментувати і створити власний бізнес. Можливо, в майбутньому він вам дасть ще кращі результати, ніж ті, що ви маєте сьогодні. Тому нехай цей курс змотивує вас на збільшення вашого доходу. Тобто секрет багатства дуже простий. Перше правило – це заробляти. Друге правило – це управляти, друга стрілочка червона, так? Це управляти вашими витратами. Перше, що потрібно зробити, це зрозуміти, скільки, власне, ваших цих витрат. Це потрібно створити бюджет, щоб зрозуміти, скільки ви витрачаєте щомісяця. На наступному уроці я надішлю вам базовий темплейт і поясню детально, як його заповнювати. Далі потрібно випрацювати звичку автоматизації заощаджень. Як тільки до вас надходять кошти, одразу ж відкладайте їх на заощадження. Це допоможе вам контролювати і зменшити психологічні витрати. Також потрібно випрацювати звичку контролювати бюджет, а саме щомісяця регулярно його переглядати. Виділіть на це, заплануйте кожен там перший день місяця 30-45 хвилин для обновлення даних по вашому бюджету. Вигружайте фактичні витрати, аналізуйте їх, коригуйте свій відсоток заощаджень. Звичка контролювати бюджет є основою фінансової стабільності. Завжди ходіть в магазин зі списком покупок, це теж зменшує непотрібні витрати. Також перед тим, як щось купити, переночуйте з цією думкою, може, чи дійсно ця річ вам взагалі потрібна. Це також допоможе вам зменшити імпульсивні покупки. Також, якщо у вас є борги, то погашайте ті, яких є найвищий відсоток, в першу чергу. Тому що високі відсотки з'їдають більшу частину ваших надходжень і витрат і роблять вас фінансово вразливими. Також встановлюйте короткострокові, середньострокові і довгострокові фінансові цілі. Наприклад, короткострокові цілі можуть включати створення місячного бюджету і випрацювання звички заощаджувати. Середньострокові – це купівля автомобіля або квартири, і довгострокові – це вже планування пенсії, навчання дітей тощо.
Також хорошою звичкою є створення резервного фонду. Це допоможе вам жити спокійніше, впевненіше і мати фінансову стабільність у випадку непередбачених обставин. В теорії кажуть мати не менше 3 місячних витрат, так? Але на практиці чим більше, тим краще. А також плануйте покупки, порівнюйте ціни, аналоги, не спішіть купувати щось дуже дороге, швидко та необдумано. Зрозумійте, що фінансова освіта важлива для вашого майбутнього. Жоден фінансовий консультант не буде нести саме за ваш капітал і та за те, як ви формуєте ваш капітал. Це тільки ваша відповідальність. Чим більше ви будете знати про фінанси, тим краще ви зможете керувати своїми активами. Після всього цього, можливо, вам здасться, що ви не зможете витрачати 40 хвилин в місяць на бюджетування, або, можливо, вам здатись, що ви не зможете відкладати 5 чи 10% свого доходу. Тому я пропоную переглянути кілька варіантів вибору та самомотивації. Перший вибір – це ігнорувати все, що було сказано мною раніше, не розуміти, як працює формула багатства та управління фінансовими потоками, жити сьогоднішнім днем, не думаючи про майбутнє. В такому випадку, якщо нічого не змінювати і залишити все як є, то, доживши до пенсії, отримуватимете 30-50 доларів в місяць. Це називається перспектива бідності на пенсії. Другий вибір – взяти кредити і жити на повну потужність вже сьогодні, не думаючи про боргову яму. Але є ймовірність, що ви доживете до старості і будете залежати від інших. Такий підхід теж не забезпечить вас від фінансової стабільності в майбутньому. Ну і третій вибір – це переглянути свій підхід до фінансів і зрозуміти, що можливо дожити до старості з фінансовою незалежністю. Можливо, ви не станете супербагатими, але навіть накопичивши 100, 200, 300 тисяч доларів, що цілком можливо, ви зможете забезпечити собі більш комфортне життя на пенсії. Це потребує випрацювання фінансових звичок і певних жертв сьогодні, щоб в майбутньому мати достойний рівень життя. Тому вибір виключно за вами. Звісно, а я пропоную додати ще мотивації і показати на практиці, як ж працює та магія складного відсотку і чому час та звички – це основні компоненти накопичення капіталу. І для ще більше мотивації давайте розглянемо приклади.